Після смерті людини існує два варіанти спадкування майна – за законом і за заповітом. Спадкування за заповітом можливе лише тоді, коли померлий за життя склав заповіт. Якщо такий заповіт відсутній, спадкування буде здійснюватись за законом. У заповіті спадкоємцем може бути визнана будь-яка особа, незалежно від того, перебуває вона в родинних стосунках з особою, що склала заповіт, чи ні. Спадкоємцями за законом можуть бути лише ті особи, які включені до п'яти черг спадкування або спадкоємці за правом представлення. Якщо таких осіб немає, то через суд після спливу одного року з часу відкриття спадщини спадщина буде визнана відумерлою і перейде у власність територіальної громади. Увага! До нотаріуса необхідно звернутися не пізніше шести місяців після смерті особи. Оформлення спадщини складається з таких етапів: відкриття спадкової справи, збір документів, отримання відповідей на запити, видача свідоцтва про право на спадщину.